Далі про це і інші важливі події будемо говорити з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він вже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Так, пане Олексію, ну про поїздку Трампа до Лондона ми трохи згодом поговоримо. Почнемо з іншого. Видання Bloomberg повідомляє, що буквально за одну годину Трамп буде спілкуватися телефоном з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Як ви гадаєте, війна в Україні буде на порядку денному цієї розмови?
Ну, поки що такої інформації немає. Є інформація про те, що в межах розмови Трамп хоче підняти тему військової бази в Афганістані, поновити свій контроль. Можливо, там будуть розглядатися питання, наприклад, по Ірану, оскільки буквально нещодавно влада Ірана вийшла з пропозицією все ж таки десь поновити взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки після, ну, того самого превентивного удару по ядерній інфраструктурі і десь повернутися до перемовин, які, якщо пам'ятаєте, до того були в Катарі. Там ще також все досить туманно, але ми бачимо, що все ж таки якийсь рух дипломатичний все ж таки там відбувається.
Угу.
Але, друзі, давайте без ілюзій. Центральною темою все ж таки розмови Трампа та Сі Цзіньпіна буде, звичайно, бажання Сполучених Штатів Америки, бажання самого Трампа укласти з Китаєм торгівельну угоду. До цього все йде. Велика кількість факторів відбувається саме з цих причин, в тому числі і накладення відповідних торгівельних мит на інші країни, мабуть, найтрадиційні партнери Сполучених Штатів Америки.
Угу.
От. Ну і навіть цікавою інформацією є те, що Трамп в зв'язку з цією розмовою і щоб, мабуть, додати аргументів до себе, по суті, відмінив військову допомогу для Тайваню, для свого традиційного стратегічного партнера у там більше ніж 400 мільйонів доларів.
Ого.
А на фоні того, що, пам'ятаєте, президенту Тайваня десь декілька місяців тому Сполучені Штати заборонили навіть літак свій спиняти в Нью-Йорку, не дали цієї можливості.
Угу. Угу.
Виглядає це, ну, досить дивно.
Ну так, давайте все-таки повернемося до Лондона, не можемо того не обговорити. Отже, там вирішили потішити марнославство Трампа і зустріли його, ну чесно, по-королівськи. Але всі звернули увагу ще й на те, що на офіційному груповому фото яскраво жовта сукня Меланії Трамп в поєднанні з темно-синім вбранням королеви Каміли асоціювалася з кольорами українського прапора. А скажіть, ви як думаєте, то може бути символічною підтримкою УКРАЇНИ, чи так випадковість по Фройду?
Ні, якщо чесно, то якби це була не Британія, я би, мабуть, робив ставку на те, що то випадковість.
Угу.
Вот. Але враховуючи, що це саме Британія, і вони надзвичайно працюють серйозно з символізмами. До речі, цей другий візит Трампа, ну, разом з дружиною в Британію дуже якісно пророблявся, да, пропрацьовувався в Британії.
Угу.
Там ледь не кожний напій, яким частували Трампа, мав свою історію. Один був там присвячений до інаугурації якогось королевської родини, інший, відповідно, мав значення в спілкуванні з самим Трампом.
Боже.
Все це дійсно пропрацьовувалося в протоколі. Одним словом, британці розуміють, на що потрібно брати Трампа, на що він любить пафосні історії різного роду.
Угу.
І навіть пам'ятаєте, коли Стармер, прем'єр Британії, укладав вигідну, направду, для Британії торговельну угоду зі Штатами, де тільки 10% відповідно наклали на Британію мит. Він же ж також дуже багато символізмів і подхалімажа такого політичного привіз в овальний кабінет Білого дому.
Так. Угу.
Ну а зараз помпезність вийшла просто на колосальний рівень. Британія робить ставку на Сполучені Штати, Британія робить ставку на Трампа, і мені видається, що вони вже точно підібрали до нього всі необхідні ключики.
Ви знаєш, мені то здається, що тако виглядало. Подзвонила до Миланки, каже: ти якого кольору?
Ти в якій?
Ти в який прийдеш? А вона така: в жовтій.
А скинь фотку.
Почула, я тебе почула.
<laughs> Тепер до откровень Трампа.
<laughs>
Він мене підвів. Саме так сказав Трамп про російського диктатора. І це пролунало під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Президент США знову заговорив про втрати в російсько-українській війні, що гинуть люди, про те, що Росія втрачає більше людей, ніж Україна. А ще господар Білого дому переконаний, що якщо ціна на нафту впаде, то у Путіна не буде іншого вибору, ніж припинити війну. Чи є передумови зниження цін на нафту і чи може бути це і справді тим ключем, який може пришвидшити закінчення війни?
В межах тої досить агресивної політики, яку зараз веде Дональд Трамп по, ну скажімо, да, зменшенню і купівлі російської нафти країнами західного блоку, і відповідно зменшення ціни нафти на світових ринках за допомогою, в тому числі країн ОПЕК+, про що вони вже заявили, ну, то це, звичайно, може відіграти серйозну роль в обвалі російської економіки, безумовно. От. Але в мене є зараз серйозні сумніви, все ж таки, чи підуть європейські країни, тому що для цього, знову ж таки, потрібно спільне консолідоване рішення накласти митні обмеження, наприклад, на Китай і Індію там у вигляді 100%.
Угу.
Оскільки зараз між Європою та Індією та Китаєм налагоджується свій, скажімо, трек взаємовідносин. Тут є питання, але те, що Європа зараз уже дуже поспішає, щоб піти на умови Трампа, наприклад, щоб самим обмежити споживання газу та нафти, про що буквально вчора заявила вже президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн по скрапленому газу, це вже так.
Угу.
Ну, тому що припинили його припинити споживати вже у 27-му році. От, але готові піти на це вже зараз, для того, щоб задовольнити бажання Трампа, але все ж таки десь відмовитися або відстрочити питання введення вторинних санкцій відносно Індії та Китаю.
Угу.
Ну, просто до слова, Європа купила навіть скрапленого газу, я навіть не кажу про нафту, нафтопродукти через тіньовий танкерний флот, через Туреччину, Індію, Китай, просто офіційно скрапленого газу за 25-й рік на близько 5 мільярдів євро.
Угу. Боже.
Тільки одного компонента. А якщо брати, ну навіть підрахували офіційно, скільки енергоресурсів Російська Федерація закупила у Росії за часи повномасштабного нападу, це близько 200-250 мільярдів доларів.
Так.
І ще раз підкреслю, це тільки офіціал.
Ну,
Так.
без сірого ринку.
Підрахувати, скільки, наприклад, вона закупила через домішки, наприклад, з тієї ж Індії, да, яка домішується на їхніх НПЗ, взагалі підрахувати просто неможливо.
Так.
Ой, зрозуміло, дякуємо вам, як завжди, фахово.
Дякуємо.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад пан Олексій Буряченко. Дякуємо.